Мир і благодать вам від Господа хай примножиться на пізнання істини і щоб дійсно кожен виповнив план і призначення Боже на своє життя.
Щоби образа вам не заважала, бо це дуже страшна річ, коли людина не може пробачити іншій людині і носить це всередині себе. Навіть в молитві «Отче наш»,
яка записана в Євангелії від Матфія, 6 розділі і Євангелії від Луки, 11 розділі, що це не молитва якихось монахів чи святих отців, це молитва, яку дав сам Ісус Христос своїм учням, і вона записана в Біблії, а не свята молитва, яка передається з покоління в покоління.
І от тут сказано, що треба просити у Отця пробачення наших гріхів, прости нам, як і ми прощаємо.
А як же нам пробачить Отець, якщо ми носимо камінюку образи в своєму серці?
Ну, так як в притчі про милостивого государя і немилостивого підданого, коли йому було прощено 10 тисяч талантів боргу, але він не здатен простити навіть 100 динаріїв.
Прощення чи не прощення залежить від нашого серця, тому що серце – це будиночок для Господа, це те місце, де має жити Господь. І дійсно, якщо в нашому серці живе Господь, то в нашому серці буде любов і прощення, тому що Він прощає, коли ми благаємо, коли ми молимо: Боже, прости, визнаємо свою провину, обіцяємо виправитись. Потім, звісно, ми все це забуваємо, Бог прощає, дає благодать, милує, але ми все це забуваємо і не прощаємо тим, хто
просить нашого прощення
і хто образив нас. Вартуємо ми цієї образи, не вартуємо, заслужили чи не заслужили. Ісус говорить прощати, любити, милувати навіть тих,
хто чинить нам зло. І тоді ми будемо дітьми Отця нашого Небесного.
Тому вивчаємо Слово Боже, пізнаємо істину, щоб дійсно звільнитися від пут гріха і омани диявольської. І тоді дійсно ми будемо переможцями, як і Ісус переміг
цей світ.